Виходьте всі на вулицю та вберемо ж купайлицю. Мареноньку, зелененьку для дівчаток молоденьких.
Беремо її квіточками та барвистими стрічками, аби гарно виглядала, щоб купайло нам почала.
Ой, дівчата, а правда наша ж Маринонька краще, чим хлопчачий Купайло.
А то які прикраси.
Та ні, дівчата, наші хлопці теж на видумки гаразд.
Що?
Здоровенькі були, дівчата! Купайлом вам!
І вам не хворать.
Ей, дівчата, не зівайте, купайлочку привітайте!
Та шануйте краще свого купайла, щоб його собаки не роздерли.
Да годі ж вам сваритися, давайте краще заспіваємо купальської пісні.
Ой, на Івана накупала,
Покупалася ластовочка на Івана Купайла.
Ой, купалася, сушилася,
Чого дівчина журилася на Івана Купайла.
Ой ти, дівчино, ой ти, ой ти,
Коли до тебе в свати прийти на Івана Купайла.
Прийди до мене й увечері,
Щоб воріженьки не бачили на Івана Купайла.
Прийди до мене долиною,
Буде горілка з калиною на Івана Купайла.
Прийди до мене садком, садком,
Буде горілка з метком, з метком на Івана Купайла.